Євросоюз продовжує імпортувати товари з Росії. Водія, який збив військовослужбовицю у Летичеві, таки посадять. Хмельничанка зшахраювала на державній програмі «Муніципальна няня». Три випадки вірусного гепатиту С виявили у Хмельницькому. Маю п'ять хвилин, щоб розповісти про це та інше в подробицях. Попри понад три роки повномасштабної війни Росії проти України, Євросоюз у дві тисячі двадцять четвертому році імпортував із Росії товарів на тридцять п'ять мільярдів євро. Про це йдеться у спільній пропозиції під назвою «Торгівля заради безпеки» від семи країн – Німеччини, Фінляндії, Швеції, Латвії, Литви, Естонії та Польщі, які пропонують запровадити додаткові секторальні тарифи, щоб поступово припинити цю торгівлю. У дві тисячі двадцять четвертому році найбільше Є С купував у Росії нафту та газ, а саме на двадцять два мільярди триста мільйонів євро, шістдесят п'ять відсотків усього імпорту із Р Ф. Далі йдуть залізо та сталь, добриво, нікель та алюміній, неорганічні хімія, риба та промислове обладнання. Хмельницький в скорботі. Сьогодні в останню земну дорогу провели захисника Івана Трускавецького. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року чоловік добровольцем долучився до лав Збройних сил України, служив у чотириста двадцять п'ятому окремому штурмовому батальйоні «Скеля». Півтора року воїн вважався безвісти зниклим. На жаль, підтвердилася інформація. двадцять восьмого квітня минулого року оборонець загинув на Покровському напрямку. Йому назавжди сорок три роки. Вічна слава та шана захиснику, щирі співчуття рідним. Збив військовослужбовицю і втік. Водій, що спричинив Д Т П у селищі Летичів, отримав шість років ув'язнення. Його апеляційну скаргу залишили без задоволення. У Хмельницькій обласній прокуратурі повідомили про вирок та нагадали подробиці Д Т П, яка сталася ще у вересні дві тисячі двадцять третього року. сорокаоднорічний чоловік п'яним сів за кермо «Хюндай», не впорався із керуванням, наїхав на пішоходку і втік із місця злочину. Лише завдяки небайдужій мешканці, яка відреагувала на шум за вікном та своєчасно наданій медичній допомозі, вдалося врятувати життя двадцятирічної військовослужбовиці, яка перед трагедією повернулася із передової та перебувала у відпустці. Вона продовжує проходити тривалу реабілітацію. Суд також зобов'язав горе водія сплатити потерпілій вісімсот сімдесят одну тисячу гривень майнової та моральної шкоди. Після ув'язнення він також відбуватиме додаткове покарання – це позбавлення на шість років права керувати транспортними засобами.
Хмельничанка зашахраювала на державній програмі «Муніципальна няня». Суд призначив їй покарання. тридцятирічна жінка шляхом обману заволоділа бюджетними коштами у розмірі сто сорок тисяч гривень. Встановлено, що вона подала до управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради фіктивний договір на отримання компенсації послуги «Муніципальна няня», а заяви, акти та квитанції були неправдивими. Вирок – штраф у розмірі сто сорок тисяч гривень. В обласній прокуратурі повідомили, що під час досудового розслідування жінка повністю відшкодувала завдану шкоду. У Хмельницькому завершилася декада тестування на вірусні гепатити Б та С за сприяння Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб спільно із Центром первинної медико-санітарної допомоги номер один в амбулаторіях цього центру сімейні лікарі провели безкоштовне тестування, а саме на вірусний гепатит Б провели триста двадцять одній особі та трьохсот двадцяти чотирьом особам на гепатит С. Виявлено три випадки вірусного гепатиту С. У Хмельницькій області за вісім місяців поточного року вірусний гепатит С діагностували у ста тридцяти семи людей, а вірусний гепатит Б у ста шістдесяти двох. Тестування на вірусні гепатити є зручним, доступним та швидким процесом, а також безкоштовним. Зважте, необхідно просто звернутися до сімейного лікаря. І про погоду на суботній день від обласних синоптиків. В регіоні буде хмарно із проясненням, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від одного до шести градусів тепла, вдень від восьми до тринадцяти. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від трьох до п'яти градусів, а вдень прогріється до одинадцяти градусів із позначкою плюс. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Попереду підсумковий випуск новин. Мирних вихідних. На все добре.